Привіт, мене звати Oleg, і сьогодні ми з вами розглянемо, як створити простий веб-застосунок з допомогою Spring Framework. Для цього у вас мають бути базові знання програмування на Java та знання про бази даних SQL. У цьому відео ми покроково налаштуємо середовище, підключимо базу даних MySQL і створимо повноцінний веб-інтерфейс із використанням Thymeleaf. Отже, давайте почнемо.
Давайте коротко розглянемо основні технології, які ми будемо використовувати. Spring – це фреймворк, що дозволяє швидко створювати веб-застосунки, керуючи їхніми компонентами через контейнер Spring Application Context. Це схоже на будинок, де кожен елемент – блоки, труби та проводка – має свою роль. Основний принцип, який використовує Spring, це ін'єкції залежностей або Dependency Injections. Замість того, щоб кожен компонент створював та керував іншими, Spring сам ініціалізує їх і передає туди, де вони потрібні. Наприклад, сервіс товарів може залежати від сервісу складів, і Spring автоматично зв'яже їх між собою. Крім контейнера, Spring пропонує веб-фреймворк, засоби роботи з базами даних, безпеку, підтримку мікросервісів та інші корисні функції. Spring MVC – це паттерн архітектури програмного забезпечення, який розділяє програму на три основні компоненти – модель, представлення та контролер, що полегшує керування та підтримку кодової бази. Spring використовується для створення веб-інтерфейсу та обробки HTTP запитів. Spring Data JPA – це частина фреймворку, що є набором інструментів для роботи з різними типами баз даних через ORM – об'єктно-реляційне відображення. Його головна перевага – автоматичне створення репозиторіїв без необхідності писати SQL-запити або реалізовувати методи вручну. Для модифікації даних Spring Data використовує репозиторії. Достатньо створити інтерфейс і вказати, з якою сутністю він працює, а Spring автоматично генерує всі необхідні методи. Це дозволяє легко зберігати, оновлювати і видаляти дані без зайвого коду. Thymeleaf – це сучасний шаблонізатор для Java, який використовується для створення динамічних веб-сторінок. Він має простий синтаксис, що дозволяє вставляти дані без порушення структури HTML, легко інтегрується зі Spring, підтримує цикли, умови та повторне використання коду через фрагменти. Також раджу бібліотеку Lombok, яка прибирає необхідність написання шаблонного коду. Вона автоматично генерує гетери, сетери, конструктори та інші методи, використовуючи анотації.
Також ми будемо використовувати базу даних MySQL та середовище розробки IntelliJ IDEA. Давайте тепер перейдемо до створення Spring Boot проекту. Існує декілька способів це зробити. Ми розглянемо два з них: через Spring Initializr та в IntelliJ IDEA. Відкриємо сайт Spring Initializr. Він дозволяє швидко згенерувати базову структуру Spring Boot проекту. Обираємо систему збірки проекту. Обираю Gradle, бо він мені подобається за свою компактність. Далі вибираємо мову програмування Java. А потім треба вибрати версію Spring Boot. Раджу залишити за замовчуванням, бо так вона буде більш стабільна. Задаємо унікальний ідентифікатор, який часто базується на зворотньому доменному імені компанії чи розробника, наприклад, com.chrome. Вказуємо артефакт. Це основна назва застосунку та назва jar файлу після збірки. Вписуємо основне ім'я проєкту, яке також буде використовуватись у назвах файлів та папок. Можна вказати опис нашого проєкту. Package Name автоматично формується з group плюс артефакт. І вибираємо версію Java. На сайті є поле Dependencies, у якому можна шукати та додавати залежності. Для нашого проєкту потрібно буде Spring Web, Spring Data JPA, Thymeleaf, Lombok та MySQL Driver. Після вибору всіх параметрів натискаємо Generate, і Spring Initializr створює zip-архів із готовою структурою проєкту. Цей архів можна розпакувати у зручне для вас місце та відкрити у будь-якому середовищі.
Якщо у вас є ліцензія на Ultimate IntelliJ IDEA, те саме можна зробити відразу в середовищі розробки. Як студент ви можете отримати її в навчальному пакеті в доступі на один рік, не для комерційних проєктів і з можливістю продовжити. Подивимось, як можна згенерувати проєкт саме тут.
Вибираємо New Project Spring Boot. Тут вказуємо ім'я проєкту, його розташування. Обираємо мову розробки та збірки. Аналогічно вказуємо інші параметри. Далі обираємо всі такі самі залежності, як і в Spring Initializr. Натискаємо Create. Трохи чекаємо, і готово. У себе проєкт Spring Boot. Код програми розміщується в src main.java. Тестовий код можна зберігати в папці src test. Ресурси, що не є Java кодом, знаходяться в src main resources. Build Gradle – це специфікація збірки. IDE Java додає підтримку для Java проєктів, підключає Spring Boot, що дає можливість автоматично керувати запуском застосунку.
Керує залежностями. Це група, версія проєкту та налаштування версії Java. Конфігурації для залежностей. Репозиторії вказує, що всі бібліотеки будуть завантажуватися з Maven Central, найбільшого сховища Java залежностей. І нарешті підключення залежностей. Тут вказуються всі модулі, які будуть імплементовані в проєкт. Якщо вам потрібно додати якісь інші залежності, крім тих, що ви вказали при ініціалізації, можна дописати їх тут та перезібрати проєкт. Далі розглянемо інші файли. Головний клас для запуску. Хоча в класі коду небагато, він виконує дуже важливу роль. Головне, що його позначено анотацією Spring Boot Application, яка спрощує конфігурацію застосунку, активуючи автоналаштування, сканування компонентів і дозволяючи визначати конфігураційний клас. Метод main є точкою входу, яка через Spring Application Run ініціалізує середовище і запускає застосунок. Application Properties. Цей конфігураційний файл спочатку майже порожній, але пропонує місце, де ви можете вказати властивості проєкту. Пізніше ми налаштуємо тут підключення до бази даних. Static – це місце, де ви можете розмістити будь-який статичний вміст: зображення, таблиці стилів, JavaScript код та інше. Templates. У цій папці будуть розміщуватись файли шаблонів, які будуть використовуватись для відображення вмісту в браузері.
Тепер нарешті перейдемо до створення нашого застосунку. Давайте, наприклад, візьмемо предметну область спортзал, в якому потрібно вести облік клієнтів. Для мінімального функціоналу нам необхідно відображати їх список, а також мати можливість реєструвати нового клієнта в нашу систему.
У нас буде одна сутність клієнт. Відповідно до вибраного паттерну MVC створимо пакет Model, а в ньому клас Client. Для того, щоб оголосити це об'єктом JPA, клас повинен бути анотований Entity, і його властивість ID повинна бути анотована ID, щоб позначити її як властивість, яка однозначно ідентифікує об'єкт у базі даних. Напишемо анотацію NoArgsConstructor на рівні класу. JPA вимагає, щоб об'єкти мали конструктор без аргументів, тому ця анотація від Lombok робить це за нас. Також додамо анотацію Getter на рівні класу. Це буде генерувати гетери для всіх його полів. Оскільки ми покладаємось на базу даних для автоматичного створення значення ідентифікатора, також анотуємо властивість ID за допомогою GeneratedValue.
Нехай наша сутність буде дещо спрощеною, тому буде містити поля імені клієнта, його вік, стать та дата реєстрації. Для всіх цих полів, крім ID, дописуємо анотацію setter, щоб Lombok згенерував сетери. Ну і на сам кінець створимо конструктор з усіма полями, крім ID, бо він генерується автоматично. Далі ми інтегруємо наш проєкт з базою даних, але спочатку потрібно створити схему БД. Ви можете взяти будь-яку базу даних, а як я вже казав у відео, я беру MySQL. В ідеї є можливість управління базами даних напряму. Для цього в правій панелі обираємо блок Database. Спочатку створимо з'єднання з базою даних. Обираємо Додати Data Source та шукаємо тут MySQL. Тут як мінімум треба вказати назву ресурсу, залишимо таку, як є. Можна вказати хост та порт, на якому запущена база даних. Також необхідно вказати користувача та пароль. Можна обрати схему, до якої підключатися, але зараз ми її ще не маємо, то просто пропустимо це. Протестуємо з'єднання і якщо все good, натискаємо ОК. Бачимо, справа з'явилося з'єднання з базою даних. Тепер можемо створити нову схему. Тут достатньо вказати її назву. Давайте назвемо TestDB. Те саме можна зробити в іншій системі управління базами даних, наприклад, MySQL Workbench. Тепер давайте налаштуємо файл Application Properties. Задаємо параметр HiddenMethodFilter в True. Він вмикає підтримку прихованих HTTP методів, що дозволяють використовувати put, delete та інші методи в HTML формах, які працюють із Thymeleaf. Тут налаштуємо підключення бази даних до проєкту. URL встановлює підключення до бази даних TestDB, яка працює на локальному сервері MySQL. Driver Class Name вказує драйвер MySQL, який використовується для підключення, username та password містять облікові дані для доступу до бази. Також налаштування Hibernate, яке визначає, як Spring має керувати таблицями в базі. Поставлю Update, що автоматично оновлює схему відповідно до змін в класах Java. Тобто під час запуску буде автоматично створено таблицю Client з полями, що були задані в класі. А зараз перейдемо до створення репозиторію, який буде виконувати всі операції над даними в таблиці BD. Спочатку в корені проєкту створимо пакет Repositories, а тут інтерфейс Client Repository. У версіях сховищ JDBC потрібно чітко задекларувати методи, які ви хочете робити зі сховищем. Але за допомогою Spring Data ви можете замість цього розширити інтерфейс CRUD Repository.
CRUD репозиторій оголошує близько десятка методів для операцій CRUD: Create, Read, Update, Delete. Цей інтерфейс параметризований, причому перший параметр – це тип об'єкта, який має зберігатися, а другий параметр – це тип ідентифікатора об'єкта. Це все, що нам було потрібно для роботи з базою даних. Цей інтерфейс не потрібно реалізовувати. Spring Data JPA автоматично генерує реалізацію на ходу. Spring має потужний веб-фреймворк, відомий як Spring MVC. У його центрі знаходиться концепція контролера, класу, який обробляє запити та відповідає якоюсь інформацією. У випадку браузерної програми контролер відповідає, не обов'язково заповнюючи дані моделі та передаючи запит до View для створення HTML, який повертається в браузер. Для нашого застосунку нам буде достатньо створити два простих контролери, що будуть обробляти головну сторінку та дії із записами клієнтів. Для них створимо окремий пакет контролер. Спочатку зробимо Home Controller клас для обробки запиту до головної сторінки. Позначимо цей клас анотацією контролер. Вона служить для ідентифікації цього класу як контролера та позначення його як кандидата на сканування компонентів, щоб Spring виявив його та автоматично створив його екземпляр у контексті програми. Клас також анотований RequestMapping, що при застосуванні на рівні класу визначає тип запитів, які обробляє цей контролер. Тобто в нас він обробляє запити з такою адресою. Далі підключаємо раніше створений репозиторій. Він анотований Autowired, що дозволяє Spring автоматично створити об'єкт Client Repository та підключити його до контролера. Тепер створимо метод для обробки GET-запитів. Для цього підпишемо його анотацію getMapping. Це означає, що цей метод буде обробляти запити на головну сторінку. В параметрах занесемо об'єкт Model, який дозволяє передавати дані з контролера в HTML-сторінку. Саме через його метод додаємо список клієнтів із бази даних в змінну з назвою Clients. Ми його отримаємо з репозиторію методом findAll. Метод повертає назву шаблону index. Це означає, що Spring Boot відкриє шаблон main resources templates index.html і передасть туди список клієнтів. Цей HTML файл ми створимо трохи пізніше. А зараз створимо клас ClientController для виконання дій із записами клієнтів. Підписуємо його анотаціями controller та RequestMapping із шляхом client. Також підключаємо репозиторій. Створюємо метод відображення сторінки створення запису нового клієнту. Анотацію позначаємо, що будуть оброблятися запити на сторінку New, тобто повна адреса Client New. В шаблон передаємо новий пустий об'єкт клієнта та повертаємо HTML файл, на якому буде заповнюватися форма. Далі обробка створення нового клієнта. PostMapping обробляє POST-запит, який надсилається після заповнення форми.
Model Attribute отримує об'єкт Client із форми. Встановлюємо дату реєстрації на поточну та зберігаємо клієнта в базі даних відповідним методом репозиторію. І на кінець направляємо користувача на головну сторінку. Давайте також створимо метод видалення клієнта. Анотуємо його DeleteMapping, тобто він обробляє запити на видалення клієнта за його ID. В параметрах отримуємо змінну ID з URL та за допомогою метода DeleteById видаляємо запис про такого клієнта. Після видалення перенаправляємо користувача на головну сторінку. Тепер настав час для View. Spring пропонує декілька чудових варіантів створення HTML шаблонів, включаючи Java Server Pages, Thymeleaf, FreeMarker, Mustache та шаблони на основі Groovy. Ми будемо використовувати Thymeleaf. Шаблони Thymeleaf – це просто HTML з деякими додатковими атрибутами елементів, які керують шаблоном під час рендерингу даних. Почнемо з головної сторінки. В папці Template створимо HTML файл index. В head задаємо назву сторінки та підключаємо стилі Bootstrap, щоб додати готові стилі до таблиць, кнопок та інших елементів. Цих стилів буде достатньо для нашого проєкту, але якщо ви хочете, можете написати свої, помістивши їх в папці Static. Створюємо головний контейнер сторінки з відступом та заголовок сторінки Clients List, вирівняний по центру з нижнім відступом. Далі робимо таблицю з рамками та чергуванням кольорів рядків. Її заголовок буде темний. Записуємо заголовки стовпців та один пустий. В тілі кожного рядка буде відображатися запис одного клієнта. Це можна зробити за допомогою атрибуту each, який створює цикл. Для кожного клієнта зі списку Clients додається новий рядок у таблицю. Тепер в кожну комірку вносимо відповідні дані з використанням атрибуту text. Під час рендерингу HTML вміст тегу буде заповнений правильним значенням. Для дати реєстрації додатково задаємо формат. В останній комірці зробимо форму, яка виконує delete запит за адресою, що динамічно створюється для видалення клієнта за його ID. Це записується як атрибути method та action. У формі додаємо червону кнопку для її активації. Залишилось створити посилання на сторінку створення нового клієнта. Надамо йому стиль чорної кнопки. В Thymeleaf посилання задається за допомогою атрибуту href, куди передається відносна адреса запиту. Далі створимо файл newClient.html. Вказуємо його назву та підключаємо стилі. Так само робимо головний контейнер та додаємо заголовок Add New Client. Створимо форму, яка надсилатиме пост-запит на URL client new.
де його обробить контролер. Атрибут Object прив'язує форму до об'єкта Client, що передається з контролера. Далі в нас буде поле для введення імені, підпис для поля введення та input. Атрибут Field прив'язує це поле до атрибута name об'єкта Client. Тепер поле для введення віку. Для нього також створимо підпис та input типу Number. Щоб вибрати стать, зробимо селектор, підпис і відповідні options. Насамкінець додамо кнопку Submit для виконання запиту збереження та Cancel, щоб все скасувати та повернутися на попередню сторінку. Що ж, вітаю! Тепер можна спробувати запустити наш проєкт та перевірити, як він працює. В IDEA проєкт Spring можна запустити, якщо перейти до головного класу та натиснути Run на main методі. Трохи зачекаємо. Якщо при запуску не було жодних помилок, можемо відкрити браузер і за URL localhost побачимо створену головну сторінку. Тут в нас поки що пуста табличка з клієнтами. Давайте спробуємо створити нового. Натискаємо на кнопку і переходимо до іншої сторінки. Введемо ім'я клієнта, наприклад, Джек Блек, поставимо йому вік 25 років та виберемо стать. І тепер натискаємо «Додати клієнта». Бачимо, що в табличці з'явився новий запис. Додамо ще одного. Ось в нас вже два клієнти. Також перевіримо, що на сторінці створення кнопкою Cancel можна повернутися до головної сторінки. Якщо у запису натиснемо на кнопку Delete, то цей запис видалиться з системи та бази даних.
Отже, ми розглянули всі основні етапи створення простого веб-застосунку на Spring Boot всього за 20 хвилин, від налаштування середовища до інтеграції з базою даних та розробки веб-інтерфейсу. Повний код проєкту доступний на моєму GitHub, посилання під відео. Якщо забажаєте краще пізнати тонкощі розробки Spring Boot, можу порекомендувати вам круту книгу, яку я надихався під час створення цього гайду Spring in Action Craig Walls. Якщо вам було корисно, ставте лайк і підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!